Осінь у розпалі, і мешканці Павлограда активно готуються до зими. Хтось купує овочі на ринку, інші користуються врожаєм із власних городів. Ми запитали у місцевих, чи роблять вони запаси на холодну пору та як оцінюють цьогорічні ціни.
Ну, основной берут крупную картошку. Есть у нас белороса и кубанка называется. Картошка, сорт такой. Ну, основной такой берут сейчас люди. Ну, у меня картошка 14 гривен, 13 гривен, есть по 10 гривен на посадку, имею в виду. И цибуля такой, что 10, тоже 11, зимний сорт.
Ціни зараз помітно різняться, залежно від точки продажу та якості товару. У середньому по місту морква 10 гривень за кілограм, картопля від 9,5 до 30, цибуля від 7 до 35 гривень, капуста від 17 до 20 гривень за кілограм. За словами продавців, попит цього сезону менший. Люди купують не мішками, а невеликими партіями на кілька тижнів наперед.
Не то, что как в прошлом году. В этом году очень мало берут, люди боятся, что стреляют, ракеты летают, шахиды летают. Что я буду? Картошку тягать туда-сюда.
Дехто майже не купує овочів, кажуть, мають власне господарство. Та, за їхніми словами, цьогорічний врожай слабший.
Де ви купуєте взагалі найчастіше? Ринок, можливо, магазини?
Своє підсобне є.
А ціни в порівнянні з минулим роком, ви ж все одно купуєте?
Ну, так же десь.
Вони такі ж самі?
Да.
А що
Картошка також те саме дивлюсь. Тоді і помідор, все так в основному. У мене сад, свій сад, сад, огород, ну, картошку по мінімуму.
ставлюєте?
Є й ті, хто все ще робить великі запаси одразу на кілька місяців.
Цибуля.
Ну, с дачи картошки, наверное, килограмм 80.
Ого.
Ну, и цибуля, наверное, килограмма 8.
А цибуля?
Ну, капуста, морковка, буряк, это все есть.
Ковка. Ви не купуєте взагалі нічого такого?
Не, ну я обычно картошку покупаю на зиму.
А ціни взагалі як вам зараз у порівнянні з минулим роком?
Ну, дешевле вроде. Овощи, овощи. А так все дорого.
Є й інша думка: великі запаси вже не всім потрібні. Люди кажуть, тепер беруть стільки, скільки справді з'їдять.
Картоплю, цибулю, ні, ні, ну цибульки там кілограм 5, не більше.
А
Я одна, мені багато не треба. Мені на місяць кілограми картоплі хватає.
<laughs> багато не йде.
<laughs> Да. Поэтому, когда була сім'я, конечно, все брали мішками, все з'їдали, а зараз
За словами продавців, базові овочі зараз навіть дешевші, ніж торік.
Мне в этом году дешевле, чем в прошлом году.
А чого так? Не врожай?
Не, люди мало берут, и в этом году дешевле, где мы купляем. Чернигов, Сумскую область. Они тоже боятся быстрее продать, быстрее продать.
Мешканці Павлограда продовжують запасати на зиму картоплю, цибулю, капусту, роблять консервацію, але не в таких обсягах, як раніше. Кирило Дмитрук, Катерина Макабула, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.